Новий і єдиний тариф на послугу з вивезення асенізаційним транспортом рідких побутових відходів встановлено з 22 вересня для комунального підприємства «Лозова водоканал» і всіх приватних підприємств, підприємців, які надають цю послугу. Він складає 135 гривень за рейс автомашини. Ціна одна, і порядок також має бути одним для всіх, вирішили водяники. До цього часу приватники взагалі не інформували їх про об'єми злитих до каналізації стоків і не сплачували за очистку. Тепер обов'язково після відкачування вигрібних ям асенізатори мають укладати акти, на підставі яких житлово-управляюча компанія мешканцям нараховуватиме плату за очищення стоків – 9 гривень 80 копійок за куб. На засіданні голів квартальних комітетів представники Лозова водоканалу квартальних попросили попередити всіх мешканців про обов'язковість укладання акту. Якщо будуть порушення, повідомляти до абонвідділу за телефоном 2 32 03.
Это в обязательном порядке должен быть составлен акт, потому что частные предприниматели не платят за те стоки, которые они сбрасывают своими машинами. Это ж ваши воды, они не включены в этот тариф по вывозу 135 гривен. То есть это другой тариф за очистку сточных вод.